Сьогодні я відвідав школу номер 2 і спорт черлідінг. Я бажаю дівчаткам перемоги. Вони вже тренуються і скоро будуть їхні перші змагання. В них все вийде. Ми будемо їх підтримувати, вболівати.
Я люблю танцювати, та я дуже енергічна, та мені потрібно цю енергію кудись дівати. Мені дуже подобається, дівчата всі добрі та окличні. Я вірю у перемогу, та я буду підтримувати всім, та всі будуть підтримувати.
У мене емоції такі веселі, мені буває трохи страшно перед тим, як ми виступаємо. Перші змагання це у нас були в школі. Вони такі були, нам було стрьомно піднімати дівчат, ми боялися, що хтось впаде там. Ну так мені тут подобається.
Ніколи не зупиняйтеся, якщо у вас будуть поразки і в спорті, і в житті. І зараз у вас є можливість доказати собі, своїй команді, що ви найкращі, що ваш клас найкращий, ваша школа найкраща, ваше місто найкраще і наша Україна найкраща. Бажаю вам перемоги. Героям слава!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.